Є стосунки, в яких, наприклад, партнери домовляються, що, типу, у жінки не буде друзів чоловіків, бо це потенційна зрада емоційна якась, а у чоловіка не буде подруг жінок.
Угу.
І, типу, треба мінімізувати спілкування з іншими жінками, що от тільки ми з тобою.
Це власність якась теж обмеження.
Ну да, таке владність.
Ні, ну, хоча, якщо вам обом це ок, і вам не треба чоловіки, друзі, а вам жінки, подруги, <laughs> окей.
Ну, якщо, да, двох людей це влаштовує. Питання, да, в тому, на якому рівні для вас це норма. Ви намагаєтесь задовільнити свого партнера, який, наприклад, в своєму неврозі. Чи для вас обох це інтуїтивно приємний стан і якась взаємна повага, чи от ви в цьому знаходите фактор збудження додаткового.
Так. Так, підкорення, типу.
При тому, що для багатьох людей навпаки є такий момент, що відчуваючи, що ваш партнер комусь привабливий, він вам подобається ще більше. І таке може бути. І цих форм дуже багато.
Угу.
Тільки так важливо...
Є люди, які люблять, щоб їх партнер фліртував з кимось при них.
Да. А є ще відкриті стосунки і відкриті шлюби.
Так.
І, наприклад, моя статистика спілкування з людьми у відкритих шлюбах каже про те, що такі люди ще більш теплі і більш близькі зазвичай. Тобто, що у них оця свобода сексуальна дарує їм більшу цінність знаходження один з одним, що ми можемо бути і там, але хочемо бути тут.
Я би ще